Україна все ще може перемогти Росію, однак для торжества над експансивним Кремлем Києву необхідно більше потужної підтримки Європи, пише Guardian. Коли ж союзники виконають свої обіцянки, отримають переваги і для себе. Видання згадує, що в березні Є С ухвалив історичне рішення про постачання Україні мільйона артилерійських снарядів. Та по факту Київ не отримав і трьохсот тисяч, тобто гучна заява «підтримуватимо скільки, скільки треба» порожньо бринить у повітрі.
За це самозаспокоєння вже заплачено українською кров'ю. За даними Зе Ес У, влітку Україна щодня випускала по сім тисяч артилерійських снарядів і зуміла завдати логістиці і артилерії Росії шкоди настільки, що Росія випускала за день приблизно п'ять тисяч снарядів. На тепер українці намагаються випускати дві тисячі снарядів за день, тоді як російська артилерія випускає близько десяти тисяч. Ця різниця свідчить про нестачу матеріальних засобів в Україні, що проявляється і в інших сферах, наприклад, у кількості безпілотників, які вона може використовувати.
Росія, ймовірно, зможе випустити близько п'яти мільйонів снарядів по Україні наступного року, якщо порахувати виробничі потужності і запаси Москви. Плюс постачання озброєння з Ірану і Північної Кореї. Попри легковажні роздуми, які часто дозволяють собі європейські чиновники, ніби економіка Росії занепадає, там досі виготовляють більше снарядів, аніж в країнах НАТО. Тому Україна навряд чи дочекається більше зброї в наступні місяці. Це дасть росіянам змогу взяти ініціативу на полі бою в свої руки. Путін таки вважає, що може перемогти до дві тисячі двадцять шостого року, тому на перемови й відступ не налаштований, пише Guardian.
Але так не повинно бути. На початку грудня Міністерство оборони Естонії опублікувало документ, у якому детально описані обсяги військової техніки, необхідні для того, щоб зробити оборону України міцною й продовжити звільняти окуповані території до дві тисячі двадцять п'ятого року. Естонці підрахували вартість цих потреб і показали, що це цілком у межах можливостей союзників. Та питання не в грошах, а в компетентності у виконанні завдання. Якщо кроки з реалізації цих заходів не зроблять, Україна програє.
Перемогти Росію в Україні можливо, але для цього потрібно зробити кілька важливих кроків, зазначає Guardian. Найголовніше, Київ потребує безперебійного постачання зброї, щоби мати змогу відбивати загарбницькі атаки протягом першої половини наступного року. Боєприпаси, які Зе Ес У отримали на початку війни, купували на міжнародному ринку або брали з запасів. Однак інвестиції в європейське оборонне виробництво надто повільні.
Важливо, щоб Україна виправила помилки, які призвели до невдалого контрнаступу в дві тисячі двадцять третьому році. Покращення підготовки її військ має бути пріоритетом. Під час Другої світової війни британські війська вважали двадцять два тижні піхотної підготовки мінімумом для того, щоб солдат був готовий приєднатися до підрозділу, де він потім проходив колективну підготовку в складі батальйону. Українським військовим пощастило тренуватися п'ять тижнів, тоді як колективні навчання рідко проводять у масштабах вище роти. НАТО має розширити і продовжити підтримку, яку надає щодо підготовки, аби показати українським підрозділам ширший тактичний репертуар. І, що важливо, розширити масштаб, коли армія може керувати ситуацією і синхронізувати операції.
Поки світ насолоджується зимовими святами і готується зустрічати Новий рік, в Україні тривають запеклі бої, а ресурси на межі, пише Guardian. Європа в силі вплинути на те, який вигляд матиме друга половина дві тисячі двадцять четвертого і навіть дві тисячі двадцять п'ятого. Це війна, яку можна виграти. Показовий удар по російському великому десантному кораблю «Новочеркаськ» у порту, голослівно захищеному російською П П О, доводить, що Україна може ефективно використовувати зброю, яку отримує. Тому союзникам не варто зволікати з важливими рішеннями.
Це був огляд преси.